The entire nation. Alright? Here we go.
Займемось чимось веселішим, а саме розфарбуванням. Це саме цікаве, як тепер у кольорі заграє наша ілюстрація. Колір – це життя. Ми одразу звикли бачити речі повноцінними і завершеними, такими, якими вони є, яких створив Бог чи природа. Тож навчитись сприймати чорно-білу картинку важче, ніж її кольоровий аналог. Для цього завдання нас цікавить відповідність створеного образу і нашого фан-арту. Тож беремо приблизно ті ж самі кольори, що і в оригінальному коміксі Даогопак. Для тих, хто не зрозумів моїх дій, я залив фон у нейтральний колір. В результаті залишилась біла пляма силует шинкарки. На верхньому шарі я почав її розфарбовувати у основні кольори. У англомовних уроках такий шар називається Flatten. Що це нам дає? Хтось запитає, навіщо оце заливати усю модель простим кольором? Не простіше одразу почати розфарбовувати? Відповідаю, коли у вас буде 10 сторінок коміксу, то спробуйте на кожній сторінці вгадати основні кольори головних персонажів та розфарбувати їх однаково. І другий момент. Шар Flatten, слой Flatten, при правильному увімкненні налаштувань виділення дозволяє одним кліком вибирати усі однакові кольори. Так можна одним кліком вибирати на всій сторінці комікса колір обличчя персонажа, колір одежі і відразу з цими п'ятнами працювати. Ну, отож, ви бачите, що я розфарбовую модель в основні кольори на шарі, або на слої, або на леєрі Flatten. Тепер, коли цей етап пройдено і модель виглядає плоскою, настав шостий етап – додати елементарного об'єму. Об'єм зручно додавати на новому шарі, що в першу чергу формує об'єм об'єкту.
Правильно, далеко ходити не треба, це світло і тінь. Отже, ми визначаємо, звідки у нас надходить світло.
Say what? Move and I move and I move and I move and don't stop, move and I rock your ear.
І так ось з цього боку ми і починаємо малювати світлові плями на випуклих об'єктах.
Move and I groove and I move and I groove and don't stop, move and I rock, come follow me. Move and I groove and I move and I groove and don't stop, move and I rock your ear. Move and I groove and I move and I groove and don't stop. Me get them, she walla let me get them, ribby bounce gang and don't me come now with me ribby bomb. Me get them, she walla let me get them, walla walla leng and don't me come now with me ribby bounce gang and follow me the one and follow me the one and follow me the three and four me bar. She walla let me bar, ribby bounce gang cha. Move and I groove and I move and groove to the sound of snap. Just follow me the one and follow me the two and follow me the three and four.
Для створення об'єму я, як інші колеги-коміксисти, використовую ласо. Це дуже гнучкий інструмент, який дозволяє малювати обриси майбутніх плям світла та тіні.
She walla let me back, ribby bounce gang cha, bounce gang cha.
Для більш м'якого нашарування світлових п'ятен я використовую м'який пензлик великого діаметру.
And don't make come now with me ribby bounce gang ya, ribby bounce gang cha.
Деякі художники використовують градієнт.
Walla let me back, ribby bounce gang cha, ribby bounce gang cha.
Звичайно, що дійсно талановиті хлопчики і дівчатка будуть плювати з такої примітивної покраски.
And don't make come now with me ribby bounce gang ya, ribby bounce gang cha.
Але спокійно. Це виглядає більш-менш правдоподібно, тож чом би і ні, коли більшість коміксів пофарбовано саме таким чином.
You just move up your body, you feel move up your back, come follow me, the man, move up your massive and follow the chat, me say, move on a groove on a move on a groove and don't stop, move on a rock, come follow me, move on a groove on a move on groove on a move, stop, move on a rock the car, cut that the youngster get in the yard, the chat, me get them, she walla let me get them, ribby bounce king, say what, she walla let me get them, walla I know me come now with me ribby bounce king, and me say, yesterday, stamina, the place him come here, fi chat no fi the yellow and the brown and yes the pink and the black, so you fi move up your belly, you spine and you chat, and when you come a dance, I me say you must have fi rock, so what? She walla let me back, ribby bounce gang chop, ribby bounce gang chop. And don't make come now with me ribby bounce gang ya, ribby bounce gang chop. She walla let me back, ribby bounce gang chop, ribby Bong skang. I know me come now with me ribby bong skang. Ribby bong skang.
Well, I liked you. I couldn't think of anything but you. For a week I was in love with your hairdo. I couldn't chew the small things I used to. I knew I was way over the moon. When I met you, when I met you, I didn't know what to do. When I saw you, when I saw you, you said, I'm living in a box, but I'm out when opportunity knocks. I'm living in a box, but I'm out when opportunity knocks. I'm dying in a box, but I'm out when opportunity walks on. I'm sleeping and I'm dreaming so solo. I saw you in the crowd in the front row. You couldn't get it right at the disco. You're dancing so much better in slow-mo. When I met you, when I met you, I didn't know what to do. When I saw you, yeah, when I saw you, I said, I'm living in a box, but I'm out when opportunity knocks. I'm living in a box, but I'm out when opportunity knocks. I'm dying in a box, but I'm out when opportunity knocks. When I met you, when I met you, I didn't know what to do. When I saw you, yeah, when I saw you, I said, I'm living in a box, but I'm out when opportunity knocks. I'm living in a box, but I'm out when opportunity knocks. I'm living in a box, but I'm out when opportunity.
Boom, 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 now let me hear you say, well. I say boom, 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 now everybody say, well. I say boom, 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 now let me hear you say, well. I say boom, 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 now everybody say, well. Boom, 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 now let me hear you say, well. I say boom, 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 now everybody say, well. I say boom, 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 now let me hear you say, well.
I say boom, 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 now everybody say well.
Now hear this. It's the Outer Brothers, back in the room, ready to rock the world with the boom. So I hope you can stand the vibration, because we're about to rock the entire nation. Alright? Here we go.
I say boom, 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 now let me hear say well. I say boom, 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 now everybody say well. I say boom, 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 now let me hear
Так як, окрім малювання, я ще й займаюся 3D-графікою, тому на 3D-сцені при освітленні персонажа зазвичай використовують три точки освітлення, три джерела світла. Я, так би мовити, тут також стараюсь використати три джерела світла. Перше, основне світло заливки, в основному білого кольору, яке виявляє основний колір об'єкту. Друге, бокове світло. Застосовується для виявлення затемнених зон і розташоване перпендикулярно основному джерелу світла. Ну і третє джерело – це підсвітка бекграунда. Зазвичай для надання об'ємності фігурі використовують синю підсвітку. Як ви бачите, з лівого боку модель підсвічена синім кольором. Отут я синеньким пофарбував.
Geronimo, look out below. Here comes the brother with the offbeat flow. I just fell from the mothership. Out here, brothers about to rip it on another tip. Slip, don't trip. Check out how I do it. My niggas in the house, I turn your body into fluid. As I come from the depths of doom, I step back like wow with the boom.
Коли ми вже все пофарбували, я переходжу до фону. Так як створення фону не було передбачене на початку, тож це лише елемент декору, який я вирішив внести в малюнок у самому кінці роботи. Щоб далеко не ходити для фону, я вирішив використати елемент української хати. Як ви бачите, фото я використовую виключно для виявлення пропорцій об'єктів, а далі починається звичайна корекція у Photoshop. Ще раз повторюю, основним завданням було створити швидкий фан-арт на тему Даогопака, тому усе робиться дуже швидко. Повторюю, уся робота зайняла близько 3 годин.
Boom, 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 now let me hear say well. I say boom, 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 now everybody say well. I say boom, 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 now let me hear say well. I say boom, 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 now everybody say well. Boom, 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 now let me hear say well. I say boom, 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 now everybody say well.
I say boom boom boom, now let me hear say well. I say boom boom boom, now everybody say well.
Now here it is. It's the Outer Brothers, back in the room, ready to rock the world with the boom. So I hope you can stand the vibration, because we're about to rock the entire nation. Alright? Here we go!
I say boom boom boom, now let me hear say well. I say boom boom boom, now everybody say well. I say boom boom boom, now let me hear say well. I say boom boom boom, now everybody say well. Boom boom boom, now let me hear say well. I say boom boom boom, now everybody say well. I say boom boom boom, now let me hear say well. I say boom boom boom, now everybody say well. Girl, your booty is so round. Let me look you up and down. Can I take you one more time? I won't stop until you're mine. But if I cannot be with you, maybe I could have a taste. Put your arms around me, girl, and your kisses on my face.
І наостанок, після того як фон було завершено, я вирішив додати декілька ефектів. Це спідлайни або швидкі лінії по-нашому. На цьому етапі постпродакшн картинки можна було б накалапуцити ще безліч спецефектів, різні бліки від лінз, сяйво від пательні, блиск в очах шинкарки і так далі, тому подібне. Але настав вже час завершувати цей відеоурок. Тож, пишіть, чи було вам цікаво переглядати цей відеокурс. А також нагадаю, що з вами був Вадим, 2D 3D аніматор, який інколи любить малювати отакі от комікси. І ось пропоную вашій увазі свій свіжеспечений комікс «Патріот. Атака клонів». До нових зустрічей, художники. До нових зустрічей, малювальники.